Величезний привіт самим найкращим. Я запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми подивимося, які акції, знижки і, можливо, привезли новинки до магазину Аврора. Я дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки, величезне вам спасибі. Зараз в акції ось ці аромадифузори по 99 гривень. Є багато різних ароматів. У мене є точнісінько такий самий аромат, дуже класний, глінтвейн, але чомусь дуже швидко закінчився. А ось ці аромадифузори з паличками, ось такими, я пам'ятаю дуже-дуже давно, як тільки у нас відкрилась Аврора, їх усі купували. Скільки він зараз коштує, я купував за 44 гривні, от як зараз пам'ятаю, зараз 88 гривень. Це, мабуть, була знижка на ці аромадифузори. Є також різні аромати. Це якась новинка, ось такі маленькі аромадифузори, навіть ще менші є, ціна 55 гривень. Так, ну ось така залипузина, справа вже йде до весни, це тішить, скоро буде дуже тепло. Привезли в нашу Аврору дуже багато різних квіток, 139 гривень, ось такий горщик. Це також новинка, ось таке дерево, вони в різних кольорах, 169 гривень. Ще одна новинка, ось така висяча рослинка, дуже гарно зроблена камінчиками, ось тут, бачите, висяча, така красива. Ціна такої новинки, зараз вам скажу. Ціна 179. Ці я також показував у попередньому огляді, 129, 169 гривень. А ось такі 77 гривень рослинки. Є в різних кольорах. Зі знижкою ось такий гном чудовий, штучна рослина в горщику, 55 гривень. 29 гривень свічка ароматична гіпсова. Була 77, кольори в асортименті. Так, дивіться, хто користується карточками, є спеціально ось такий карт-холдер, якщо правильно називається, і тут можна зберігати свої картки. На жаль, нема штрих-коду, не можу сказати вам ціну, все перевірив. Привезли футляри для окулярів, є коричневі, є чорні і є ось такі кольорові, ціна 64 гривні. Я не так часто показую білизну, чи чоловічу, чи жіночу. 99 гривень чоловіча білизна на резинці, 100% катон, здається. Хотілося б, да, 100% бавовна, це добре. Так, давайте подивимось таку ціну. 49 дешевше, а який тут склад, також 100% бавовна. Набір вішаків 199 гривень, 5 штук. Дуже зручні для штанів. 29 гривень.
Ось такі металеві з'явились у нас. Дуже багато різних кольорів. Набір з 10 штук і ціна такого набору 109 гривень. Взуття зимові калоші з хутром. Ціна 99 гривень, знижка 50% зараз. 129 гривень, рушники, розмір 50 на 85. Подивіться, який гарний колір. І зараз покажу вам ще кольорову гамму. Так, ось такі невеличкі рушнички. Зараз скажу ціну для малечі. Такі навіть можна в садочок, знаєте, для малечі дати. 55 гривень. Ось такий металевий ніж, відкривашка для консерви 199 гривень. А ось ці відкривашки зараз можна придбати зі знижкою. Ціна 77, навіть 74, вибачайте. Ополоник металевий. Шумівка кухонна, дерев'яна ручка, сама шумівка силіконова, твердий пласт, твердий силікон 74. Щипці кухонні 15 гривень. Овочечистка, метал 3 в одному 64 гривні зараз зі знижкою. Соковитискач для цитрусових ручний 69 гривень. Набір мірних ложок пластикові 12 гривень зараз зі знижкою. Так, щойно розвісили ось такі прес для часнику. Ціна 88 гривень, металевий 88. Я тут ще знайшов ще поруч один висить, думав, всі одинакові. Ні. Є ще ось такий, також металевий, але він вже досить важкуватий і ціна дорожча 179. Перевіряємо ціну. 179 гривень прес для чеснику. Також металевий. Зі знижкою зараз ось цей піднос 99 гривень. Прямокутний. До речі, дуже цікавий зроблений. А на цій дошці вже можна навіть рубати. Подивіться, яка вона велика, груба. Дошка кухонна. І ціна такої дошки 449 гривень. Розмір 20 на 30, вона дуже важка. Так, привезли для піци ось такі дошки. Ну, я сказав для піци, можна ж і для закусок, для сервіровки столу 249 гривень, 25 сантиметрів. Також круглі, вже трішки більші за розміром, але тонша, 199, 30 см діаметр. Це також новинка в нашій Аврорі. Ось така дощечка бамбукова, 199 гривень.
Звичайно, можна ж придбати дешевше, пластик це завжди буде дешевше, 77 гривень. І ось така 25 на 16 розмір 59. У нашій Аврорі вже з'явились спеціальні оці форми паперові для пасок. Ось така маленька. Ціна 4 гривні. Розмір бачите на екрані на 100 грамів. Кольори малюнки можна обрати самому. Це вже трішки більша паска буде за розміром. Ціна такої форми 5 гривень. Форма паперова для випічки на 200 грамів. Вінчик для збивання, точнісінько такий самий був у моєї бабусі. Але я скажу, я збивав, приходив і щось там збивав. Яйця з цукром, здається, 99 гривень. Хочу сказати, як тільки вони з'явилися в продажах, ще дуже-дуже давно, я пам'ятаю, що я був малий, всі купували оці клійонки на стіл кухонний. Тут стандартний розмір на стандартний кухонний стіл, дуже багато різних малюнків. І зараз скажу ціну. Ціна лише 49 гривень. Зі знижкою зараз ось такі невеличкі пластикові контейнери, кошики. Тут можна складати і косметику, і навіть поскладати, бачите, як на картинці гарно показано. Навіть в холодильнику все гарно зложити. Ціна такого. І навіть у шухлядках можна собі так все, бачите, поскладати. Ціна зараз зі знижкою 39 гривень. Зі знижкою чайники, заварники по 199 гривень на 1,5 літри. Скло і сама оця, ну все решта ви зрозуміли, це все решта пластик. Чайник-заварник скляний, French Press, також зараз він в акції 115 гривень. Так, ну я гадаю, це набір ви всі знаєте. Це набір на 4 чашки, термос 239 гривень. Чи на 3 чашки? На 3 чашки, якщо я не помиляюсь. А тут чомусь сіра. Щось я не зрозумів. 3 штуки, да, тут це не від цього набору. 239 гривень термос та 3 чашки. В акції ось такі термочашки кольорові на кнопці. Ціна 183 гривні зі знижкою. Ось такий можна придбати за 159 термос металевий. І ось такий трішки більший, також металевий, 239 гривень, це ціна зі знижкою. Проб'ємо, скільки коштує така новинка. Це термоси продаються в коробках. Щойно виставили, ціна 249 гривень.
Оцей великий також поставили зі знижкою, він з ручкою металевий, 279 гривень. Також продається в коробках. Ємність для спецій 24 гривні. Ось такий лоток для кухонних приборів у шухлядку 249 гривень. Їх перший раз, коли привезли, швиденько розібрали, вони ще є в білому кольорі, ось як на картинці, 249 гривень. Підставка для столових приборів. Дуже цікавий глечик, дивіться, він пластиковий, з пластиковою кришкою. Як цікаво зроблено, ніби крапельки залишились на глечику. Ціна 149 гривень. У нас нові ємності. Пластикові ємності, хороший пластик, хороша якість, кришка герметична, закривається із чотирьох сторін, можна зберігати сипучі або спагетті на літр 850, 77 гривень. Є ось такий також за розміром підходить до спагетті круглий на літр 500, 109 гривень. І ось такий трішки простіший, закручується кришка, ціна такого контейнера 44 на 2 літри. Це найдешевша ціна. Ще одна новинка, ось такий органайзер для зберігання в холодильник написано. Пластиковий, з ручкою. Тобто ось так ви ставите в холодильник і коли щось треба вам витягнути, за ручкою тягнете. Ціна такої новинки 69 гривень. Салатник пластиковий з кришкою. Не з кружкою, а з кришкою. Ціна такого 59 гривень на 2,5 літри. До нас приїхали нові ємності для напоїв. Зараз відкриємо, подивимось. Бачу, тому що нова упаковка. Ємність для напоїв. Давайте подивимось з ручкою і з трубочкою. Давайте проб'ємо ціну 229 гривень. Я відкрив усі кольори. Надзвичайно крута штука, дійсно класна. Хто користується, можна придбати ось таку новинку, якщо у вас немає. Надзвичайна вишуканість чайник, навіть із заварником. Скляна і ручка, і сам чайник, і кришка, і сам заварник теж скляний, зараз покажу. Так, ось такий вигляд у чайника. І тут є ще заварка. Ось така для заварочки з дірочками. Надзвичайно класна річ, адже навіть можна побачити колір самої заварки, колір самого чаю.
Ціна 149 гривень. Продовжили акцію на тарілку гіроскопічну дитячу, з якої нічого не висипається. Ціна такої тарілки 77 гривень. А ось і стакани до того глечика, який я вам показував, пластиковий, де крапельки залишились. Точнісінько такий самий стакан, ціна 34 гривні. Контейнер для їжі, для малечі, метал пластик з двома ручками та кришкою, є ще в рожевому кольорі. Також зі знижкою 99 гривень. Зі знижкою ложка та виделка в пластиковому футлярі дитяча 57 гривень. Тарілка глибока дитяча силіконова на присосці, щоб дитина не зіштовхнула кашу зі стола. Вона зараз зі знижкою, ця тарілка 49 гривень. Салатник круглий на 2,5 літри, кольори в асортименті 34 гривні. Зі знижкою ось такі чудернацькі пляшки смайли. До речі, можна обрати є різні. І ці пляшки зараз можна придбати зі знижкою 69 гривень. В акції пляшка поїлка дитяча, дуже хорошої якості сам пластик, є ще трубочка та 3D наклейки на пляшку, ціна 69 гривень. Так, давайте оцю подивимось, я не знаю, чи вона зараз зі знижкою на 500 мл. Ось така чудова пляшка, до речі, оце на цьому, на резинці можна зняти і помити. Також бачу дуже хорошої якості пластик, поїлка для малечі з трубочкою. Ціна такої поїлочки на 500 мл. Також зі знижкою 99 гривень. Тримач дерев'яний для серветок 55 гривень. Є ще ось така гламурна серветниця, я її вже не раз показував. Без знижки. Це також нещодавно з'явилися в магазині Аврора ось такі серветниці дерев'яні 139 гривень. Так, ще якась новинка для малечі, ось така тарілочка з кришкою пластикова та виделка з ложкою. Ціна такої новинки, кольори в асортименті 109 гривень. Так, ось такі набори також дуже хороші. Це не пластик, це із бамбука вироблені ці речі. Тут тарілка, глибока тарілка, чашка, виделка та ложка. Але ними не можна користуватися в посудомийній машині та в посудомийній машині і в мікрохвильовці. Мити тільки вручну, але я скажу, що це дуже хороша річ, коли це не пластик. Ціна 99 гривень.
Які цікаві привезли нічні лампи. Я гадаю, що можна поставити таку, знаєте, не біле світло, а жовту і використовувати як нічник. Ціна такої лампи 399 гривень. Ці також можна використовувати як нічник, трошки простіші, вони на двох батарейках. Так, і ціна такої, знову сканує штрих-код, не той, що нам потрібний. 199. Так, горщики для квітів, для орхідеї 59 гривень. Кольори в асортименті. Це привезли нещодавно. Взагалі до нас дуже багато привезли різних горщиків. 44. Ось такий ніби плетений, пластиковий, трішки більший. Також новинка 74 гривні. З підставкою. Кольорові вони однакові за розміром, тільки різні кольори. Ціна таких 29 гривень. 39. Так, ось такий трішки більший. 109 гривень. Вони всі мають цей блюдечко 34 гривні. Ну, підставку. Так, ось такий. І зараз там ще один покажу. 39 гривень. І ось такий найбільший бірюзовий. Ціна такого горщика 169 гривень. 109 гривень такий. А я вам буду бажати економних покупок, як завжди. Всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступних відео.